Житомирське «Полісся» поступилося футбольному клубу «Минай» у домашньому матчі 20-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, який проходив на стадіоні «Авангард» у Новограді-Волинському. Команда Анатолія Безсмертного програла закарпатцям із рахунком 0-1 і втратила позицію лідера, опустившись на третю сходинку в турнірній таблиці групи А. В першій половині зустрічі житомиряни не мали особливих нагод біля воріт суперника. Натомість минайці кілька разів випробовували на міцність оборону «Полісся». Натиск на ворота суперника дозволив гостям відкрити рахунок вже на 15-й хвилині. Після скидки Роберта Гегедоша м'яч перед штрафним майданчиком житомирян підхопив Вадим Страшкевич. Півзахисник закарпатської команди увірвався у штрафний майданчик суперника і поцілив точно у дальній нижній кут воріт. Після пропущеного м'яча «Полісся» мало гарну нагоду зрівняти рахунок. Після подачі Ярослава Захаревича Володимир Кортуняк завалив капітана житомирян Вадима Шавріна у власному штрафному майданчику. І головний арбітр зустрічі Олексій Деревінський без роздумів вказав на 11-метрову позначку. Виконувати пенальті взявся сам Вадим Шаврін, але пробив по центру воріт, і кіпер Минаю Артем Кулініч врятував свою команду від голу. В другому таймі житомиряни спробували посилити атаки на ворота Минаю, але їм не вистачило футбольного фарту, і фінальний свисток рефері зафіксував поразку ФК «Полісся» 0-1.
Я изначально говорил ребятам, что в принципе отступать уже некуда. Некуда отступать. Мы оступились дома, не поздравили нашего президента с днем рождения. Разные были причины, не будем их трогать. На эту игру мы ехали, чтобы выиграть. Знали, что очень хорошая команда, и она лидером была. И мы настраивались очень серьезно и хотели очень победить. Мы знали, как играть против команды Полесья и что делать на поле. Полесье играет просто, мы это читаем. Больших, сильных трудностей они нам не доставили, потому что легко играть, когда простая игра. Тяжелее играть, когда вскрываются зоны, когда ставишь в тупик соперника. Вот это тяжелее. А Полесье очень хорошая команда, но читаема.
У післяматчевому коментарі головний тренер футбольного клубу «Полісся» подякував вболівальникам за підтримку і висловив тезу, з якою важко не погодитись. Грати усі матчі, включно із домашніми на виїзді, не так вже й просто.
Полностью провалили первый тайм. Вот, проиграли центр поля, проиграли подборы. Вот. А ну, второй тайм уже пытались исправить ситуацию, да, там и моменты какие-то создали, могли забить что-то, и тотальное наше преимущество. Но ничего не выжали из тех моментов, которые создали. Ну и какое-то, вот видите, что-то, какое-то фатальное невезение, что не можем мы никак забить. Уже тот же пенальти не можем забить. Ну, Ну, что сделаешь, нужно это пережить, нужно это перетерпеть. Ну и, конечно, надо играть дома, да. Ну, получается, у нас все игры на выезде, все же никак не можем. Хотя там любим и уважаем Новоград, и здесь нам все делают для нас, и спасибо всем. Ну, хочется играть при болельщиках, при полных трибунах, при своих, блин. Хотя спасибо тем болельщикам, которые приезжают, поддерживают нас на протяжении всего сезона. И ребятам, фанатам спасибо. Но, видите, вот бывает такое, что как-то надо просто перетерпеть вот такие вот моменты. Ну вот и все.
Друга поспіль поразка відкидає житомирську команду на третю сходинку, і наразі верхівка турнірної таблиці виглядає наступним чином. На першому місці ФК «Минай», на другій сходинці Черкащина Академія, а замикає трійку лідерів житомирське «Полісся». Наступний матч підопічні Анатолія Безсмертного проведуть у четвер, 25 квітня, проти Черкащини Академії. Початок матчу о 16-й годині.